Переходимо зараз до нашого традиційного огляду преси. Повернулася Україна на сторінки світових видань через трагічний інцидент, який трапився вчора в Донецьку. Як ви знаєте, снаряд потрапив у будівлю школи, загинуло двоє підлітків, ще четверо дітей, фактично підлітків, було травмовано. І про це пише, зокрема, видання Vice News американське, його журналістка і фотограф Герріет Салем, яка перебуває в Східній Україні вже кілька місяців з самого початку конфлікту на Донбасі. Описує вона, власне, ось цей трагічний інцидент і пише вона, що насправді це чергове загострення ситуації, того хиткого перемир'я, яке фактично не існувало на сході України. І ось цей останній інцидент ще раз підкреслює, наскільки хиткою є ситуація і наскільки те, що відбувається на Донбасі, схоже на те, що там заморожений конфлікт буде найближчим часом. Ну, поки що він не заморожений, поки що він доволі гарячий, гинуть люди, гинуть діти щодня, на жаль. Отже, ще у своєму матеріалі журналістка Vice News цитує керівництво НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, яке говорить про те, що досі перебувають на території України кілька сотень російських солдатів, що стягує Росія війська до кордонів з Україною, що зараз 7 батальйонів російських військових розташовані на українському кордоні. Вважають у НАТО, що це новий прояв тиску на Україну і також засуджують, звичайно, те, що досі абсолютно вільним залишається, там абсолютно відкритим залишається ділянка кордону під контролем бойовиків, абсолютно без перешкод потрапляють на територію України з Росії зброя і солдати, амуніція. Що ще цікавого в цій статті? Також пише автор про заяви українського уряду, про те, що не будуть виплачуватися пенсії та інші соцвиплати на окупованих територіях до того часу, доки вони не будуть повернуті під контроль України. Однак обіцяє уряд Арсенія Яценюка продовжувати постачати на Донбас електроенергію та воду. Ну і також спілкувалася журналістка із українськими солдатами на блокпосту, які жаліються на те, що не вистачає у них спорядження до зими, стає з кожним днем усе холодніше, і дуже вони схвильовані, як будуть вони переживати цю зиму. Поки що не схоже на те, що повернуться вони найближчим часом додому. Ну, цитата, зокрема, одного із чоловіків, Ярослава, який патрулює один із блокпостів. Каже він, що добре терористам, вони можуть піти додому, у них там дружини, вони можуть прийняти душ, можуть побачити своїх дітей. А я не бачив своєї родини ще з липня, каже цей чоловік. І навіть отака Критична заява його. Він каже, навіть Сталін частіше проводив ротацію своїх військових, ніж наше керівництво. Отак закінчує свій матеріал журналістка Vice News Герріет Салем, матеріал зі Східної України. Наступна стаття, про яку сьогодні розповім вам, це матеріал у газеті Wall Street Journal, ділова американська газета, яка пише, посилаючись на свої джерела, про те, що почалося у Сполучених Штатах розслідування проти одного із найбільших російських олігархів Геннадія Тимченка, наближеного до президента Володимира Путіна. Пише Wall Street Journal, що цікавить американських слідчих, чи використовував Тимченко фінансову систему США для переказу коштів, пов'язаних із корупційними справами у Росії. Зокрема, розслідують транзакції женевської фірми «Ганвор», однією зі співзасновників якої є Тимченко, для купівлі нафти у Сполучених Штатах. Для купівлі нафти, перепрошую, у Роснефті і наступного продажу її третім сторонам. Ну, що цікаво, що компанія «Ганвор» швейцарська, говорилося багато про те, що одним із людей, які володіють активами в ній, є і сам російський президент Володимир Путін. Зокрема, про це писало видання New York Times, і про це у нас у ефірі говорив американський журналіст Майкл Вайс, головний редактор видання «Інтерпретер», який теж досліджує різні корупційні схеми за участю російських посадовців. Тобто є кілька людей, кілька журналістів, які займаються цими розслідуваннями, які говорили про те, що Путін може бути напряму пов'язаний із цією швейцарською компанією, тобто не тільки Тимченко, не тільки олігарх, близький до Путіна, а й сам російський президент може мати бізнес-інтереси в цій швейцарській компанії. Ну, я думаю, що от, власне, ці журналісти, які займаються такими розслідуваннями, як Майкл Вайс, вони, напевне, дуже з великим задоволенням сприйняли ось цю сьогоднішню новину, тому що ми бачилися з Майклом у Лондоні кілька днів тому, і він якраз говорив про те, що мають західні журналісти і західні уряди дуже активніше, набагато активніше розслідувати корупційні схеми, в яких замішані російські і західні компанії, яким чином російські гроші потрапляють на Захід, через які компанії вони проходять оцю всю систему, корупційну систему відмивання грошей, в якій дуже часто задіяні західні компанії, що це є один із елементів тиску на режим Путіна і на самого російського президента. Отже, така новина з Wall Street Journal, такий матеріал про розслідування з приводу Геннадія Тимченка і його зв'язків зі швейцарською компанією нафтовою «Ганвор». Ідемо далі від нафти до газу. Про газову угоду між Україною та Росією пише видання New Eastern Europe. Це газета, яка базується у Польщі, пише англійською мовою про події в різних країнах Східної Європи. Дуже цікавий часто в них на сайті аналіз. Ну і, власне, це аналіз ось цієї угоди, яку було минулого тижня підписано внаслідок тристоронніх переговорів між Україною, Росією та ЄС. Вважає автор цього матеріалу, що ця угода є досягненням для ЄС, однак поступкою для України. Вважає він, що є кілька проблемних моментів у цій угоді, які грають не на користь України, однак є вигідними для Європейського Союзу і для Росії. Зокрема, я перерахую 4 моменти він виділяє. Перший: Росія може маніпулювати ціною внаслідок цієї угоди, адже ціна прив'язана до митних зборів, а не є окремо зафіксована в контракті, не є прописана ціна в контракті. Я нагадаю, $378. За такою ціною Росія постачатиме газ до України у листопаді і в грудні. З початку наступного року ціна буде 365, ну лише до кінця березня укладено цю угоду, потім все одно доведеться передомовлятися. Ну але ось ця ціна, вона не є прописаною в новому контракті, це просто знижка, на яку погодилася Росія, яку вона може в будь-який момент скасувати. Україна була проти, власне, таких умов. Україна хотіла, щоб була прописана в контракті ця ціна, однак не вдалося Україні цього досягти, і автор статті вважає це, власне, тією поступкою, на яку довелося піти Києву. Другий проблемний момент, який виділяє автор статті щодо цієї газової угоди між Україною та Росією, це те, що Росія може в будь-який момент зменшити об'єми постачання газу до України, як вона вже зробила це зі Словаччиною та Польщею. Не прописані будь-які механізми захисту від подібної ситуації в цій угоді і абсолютно не є виключеною можливість нової газової війни між Україною та Росією. Третій момент автор виділяє проблемний, він полягає в тому, що Європейська комісія надає фінансові гарантії, що Україна платитиме за газ, однак не дає Україні додаткових грошей. І, власне, той борг, який Україна визнала, підписавши цю угоду, він сплачуватиметься з тих грошей, які Україні надають західні донори, західні кредитори, швидше кредитори, не донори, бо це гроші, які доведеться повертати. І от, власне, ці гроші мали йти на реформу енергетичного сектору і на забезпечення того, аби Україна стала більш енергонезалежною від Росії. Натомість із цих грошей буде просто заплачено Росії борг і, відповідно, ніяких реформ і ніякої більшої енергонезалежності України, принаймні найближчим часом, не вдасться досягти.
Ну і четвертий проблемний момент – це єдині поступки, на які пішла Росія, підписавши цю угоду, це та невелика знижка, яку вона надала Україні, ну і згода отримати гроші за борг у кілька етапів, а не все відразу. Підсумовує автор статті так свій матеріал, що загалом ця угода в інтересах Росії та Європейського Союзу. Європейському Союзу тепер не доведеться хвилюватися за постачання газу, за транзит газу до ЄС. Ну, але ця угода не є вигідною для України. І вважає автор, що Європейська комісія також проявила слабкість і не використала ті інструменти тиску на Росію, які мала у своєму розпорядженні, зокрема, такі рішення, які були запропоновані Україною, як відкриття великого реверсу зі Словаччини, публікація антимонопольного розслідування проти «Газпрому» і також закупівля російського газу на кордоні з Україною. Всі ці варіанти було відкинуто, їх не було застосовано. Тобто Європейський Союз, в принципі, має серйозні важелі тиску на Росію, однак поки що вирішив ними не користатися. Ідемо далі. Дуже довго я розповідала про цей матеріал про газ. Я насправді цікаво і хотілося розібратися в цій темі, наскільки справді ця угода є корисною чи не корисною для України. Далі наступний матеріал, він із Радіо Свобода, англійської версії, але я, здається, забула поставити посилання, та? І ми його не покажемо. У кожному разі швиденько розповім. Англійський сайт Радіо Свобода пише про наслідки вчорашніх виборів, ну, вже позавчорашніх виборів до Сенату Сполучених Штатів і про те, які нові обличчя з'являться на керівних посадах у Сенаті. Зміняться керівники чотирьох комітетів, і Україну цікавлять особливо нові керівники двох комітетів. Це комітет закордонних справ, який тепер очолить Боб Коркер, сенатор, котрий разом із колишнім керівником цього комітету Робертом Менендесом лобіював закон, який встановлював, запроваджував санкції проти Росії і давав можливість Сполученим Штатам надати Україні нелетальну зброю. Боб Коркер вважається більш жорстким, ніж його попередник, і, можливо, він лобіюватиме надання Україні і летальної зброї. Ну, якщо з приводу Боба Коркера і його ролі, скажімо, є ще якісь питання, то, в принципі, з приводу ще одного політика, який очолить комітет зі Збройних сил, а це Джон Маккейн, і немає взагалі жодних сумнівів. Очевидно, що ця людина буде дуже серйозно тиснути на адміністрацію Обами із тим, щоб Більш жорстку позицію та зайняла щодо Росії. Джон Маккейн – це такий яструб американської політики, республіканський яструб, який вважає, що недостатньо досі займала жорстку позицію адміністрація Барака Обами з приводу Росії, недостатньо вона допомагала Україні. Джон Маккейн вважає, що потрібно надати Україні летальну зброю. Ну і побачимо, якими будуть кроки цих чиновників після того, як буде їх призначено на свої посади. Вони заступлять уже у січні, тому з нового року можна чекати змін в політиці Сполучених Штатів щодо України. Сподіватимемося, вони будуть на користь України. І огляд преси закінчуємо матеріалом про гібридну війну, яку провадить Росія проти України і проти Заходу. Пише про це BBC, англійська служба, кореспондентка. Зараз вам скажу, як її звати. Це дипломатичний кореспондент Сполучених Штатів, яка, власне, пише такі аналітичні матеріали. Бріджит Кендалл, так, дипломатичний кореспондент BBC. Пише, вона перераховує всі ті траплялися протягом останніх тижнів із російською військовою присутністю в повітряному і водному просторі країн НАТО, російська субмарина, яка начебто зайшла в шведські води. Ви пам'ятаєте цю історію з субмариною, яку дуже довго шукали, в результаті таки не змогли знайти. Про російські винищувачі, які регулярно порушують повітряний простір країн, європейських країн-членів НАТО. От останнім, здається, в Португалії, чи це в Португалії там були в морському просторі російські якісь теж рухи. В кожному разі такі провокації з боку російських військових, з боку російської військової техніки в країнах НАТО відбуваються останнім часом. Також згадує автор про викрадення естонського офіцера, якого звинувачують у шпигунстві, якого відвезли до Москви, викрали його на кордоні Естонії та Росії і, як твердить Таллін, на території, власне, Естонії. Ну, у чому проблема, насправді, це все елементи гібридної війни, ось так вважає автор, ця вся активність, такі провокації, разом з тим пропагандистські постійно якісь заяви в медіа, заяви про те, що це Захід провокує Росію, це Захід веде проти Росії війну. Це все елементи гібридної війни, завданням якої є розмити кордони між розумінням, чи зараз мирний час, чи час війни, так вважає один із експертів, процитованих у статті BBC. Пише він, що таким чином Кремль подає Заходу сигнал, що уже старі часи закінчилися, часи мирні, коли домінував Захід у світі після холодної війни, що Росія повертається на світову арену, що Росія не буде більше миритися із цим, те, що вона вважає глобальним домінуванням Заходу. Ну і проблема з цією гібридною війною полягає в тому, що можна завжди її заперечити, що будь-які звинувачення на адресу Росії вона постійно відкидає і дуже складно щось довести. Ну, зокрема, так звані зелені чоловічки в Криму. До останнього керівництво Росії Володимир Путін наполягав, що це не російські солдати, що це місцеві, це самооборона, яка купила форму у воєнторзі. Ви чудово всю цю історію пам'ятаєте. А потім виявилося, що все-таки це російські солдати. Однак до останнього Росія це заперечувала. Ну, так само історія з естонським шпигуном. Росія продовжує наполягати, що його затримали на території саме Росії, не Естонії. Довести протилежне вкрай складно. Ідеологія Путіна така, що нікому довіряти не можна, і мета його, щоб всі у світі його боялися. Ось така стаття і такі висновки автора матеріалу про гібридну війну, яку веде Росія, на BBC. І у нас на цю тему є інтерв'ю, яке хочемо вам зараз показати з Едвардом Лукасом. Це британський журналіст, редактор видання The Economist, людина, яка написала ще вже, я не знаю точно скільки років тому, однак це було точно до війни у Грузії, книгу під назвою «Нова холодна війна», в якій він передбачив дуже багато із тих речей, які, власне, зараз і відбуваються між Росією і Заходом, в якій він писав про те, що Росія нарощує свою міць, що Росія дедалі більше використовує ось таку риторику протистояння із Заходом, і що цілком можливе повернення до стану холодної війни. Книга написана, нагадаю, ще до війни у Грузії. Зараз дуже багато цих пророцтв збулося, справді дуже цікаво її перечитати і подивитися, наскільки автор був правим у тих чи інших твердженнях. Ну, він насправді каже, що він багато в чому і помилився. Про це послухайте самі у його інтерв'ю, яке прямо зараз вам покажемо. Я, Ольга Токарюк, з вами до завтра прощаюся.